Це територія коледжу «Політехніка» Державного університету економіки і технологій у місті Кривому Розі. тридцять першого липня зранку всі прийшли на роботу. О восьмій п'ятдесят вісім без сигналу повітряної тривоги відбувся вибух. Вибух був такої сили, що відразу було зруйновано, майже зруйновано дві будівлі і ще три пошкоджені дуже сильно. За нами зараз стоїть лабораторний корпус і навчальні майстерні. Весь парк устаткування залишився всередині, його дістати неможливо. Єдине, що ми змогли врятувати, це документи, архів. Будівля центральна, сильно пошкоджена і, ну, під питанням стоїть її реставрація або відновлення. Поруч також в комплексі цих будівель є корпус навчальний університету номер один, він адміністративний, навчальний, він також дуже пошкоджений. І напроти через вулицю два гуртожитки, один з яких дуже сильно пошкоджений. На цьому місці, на жаль, у нас загинула співробітниця, яка виконувала свої обов'язки. В цілому від цього вибуху, навіть двох, адже через дві хвилини був другий вибух в кілометрі звідси, а в університеті постраждали десять будівель. Експерти сходяться у думці, що п'ять з цих десяти будівель не підлягають відновленню. Інші п'ять постраждали менше, вибиті шибки, побитий шифер на даху, але це ми вже відновлюємо своїми силами. Після відбію вони вийшли, люди в крові, поцарапані, і вони відразу кинулися працювати. Буквально, ну, бачиш, що люди готові боротися, ніхто вже не панікує, ні в кого немає е, якогось нерозуміння ситуації, всі сконцентровані і всі працюють. І е, тоді я побачив наш колектив зовсім з іншого боку. Пишаюся людьми.